Можливо, все. Герої казкового проєкту «Вікон», де здійснюються дитячі мрії з непростими долями та досить простими бажаннями зустрітися з кумиром чи потрапити на майданчик шоу. Мрія семирічного Назарчика ще простіша – відвідати аквапарк. Проте вона нездійсненна, як і почути маму чи покататися з татом на санчатах. Та його передноворічний лист потрапив до одного з працівників телеканалу С Т Б, і він перетворився на помічника Санти заради Назара.
Любий Діду Морозу, мені сім років. Живу я в невеличкому містечку Ладан. Коли мені дуже сумно, я розмовляю з мамою.
Портрет стоит он, мама Инна. Он сам вот сидит и портрет, и он вот это с ней балакает. Я тихонько так выйду с кухни, он с ней разговаривает.
Я знаю, що моя мама мене чує і слухає і допомагає.
Що старший стає Назарчик, то частіше говорить про маму.
Я питаю у папи, у бабусі.
Якою вона була?
Красивою, любила мене, раділа, що я в неї з'явився.
Через півроку по тому, як Назарчик з'явився на світ, мами не стало.
Иногда и Назар просит: бабушка, давай посмотрим фотографии. И я, если смотрю, то я сразу тогда плачу. Это трудно было пережить, конечно. Тем более она хорошая такая была девочка.
Вона ніжно називає покійну невістку Інну дівчинкою, бо та була значно молодша за чоловіка Костю, сина Надії Степанівни і батька Назарчика. Жінка пригадує, як вона тішилася їхнім сімейним щастям. Здавалося, нарешті син зустрів свою єдину – кохання цілого життя. Ось і онук народився, радість безмежна. Та за лічені місяці невістка згасає. У двадцять вісім років життя молодої жінки уриває рак.
Вот эта ж бабушка как раз его привезла сюда. На диван положила, плачу и кажу, что я буду с тобой делать? С полгодика я вот его ращу.
По смерті матері Назар зростає з бабусею, а пригнічений горем батько, аби прогодувати осиротілу родину, повсякчас на заробітках. Та невдовзі лихо спіткає і його самого.
На стройке случилось так, что упал с лесу. У меня было пять переломов. Таз и тазобедренная кость. Надо было операцию, тогда полторы тысячи долларов тогда. Но никто ее не делал. Как срослось, так оно и срослось теперь.
Друга група інвалідності. Батько Назарчика заледве пересувається. Хлопчик у свої сім років уже розуміє, як нелегко татові давати раду навіть собі, і намагається в усьому допомагати.
Якщо щось поламається в квартирі, я щось можу і справити.
Вот эта дверка там вот в шкафу, он сам склеил, сам собрал, сам покрутил шуруповером, там все сам.
Батько синові ладен небо прихилити.
Однак не може здійснити, здавалося б, найпростіших його бажань, як от разом покататися на санчатах. Раніше до татової травми це була їхня найулюбленіша забава, пригадує Назарчик. А тепер хлопчик ходить на гірку сам.
Мне тридцать метров пройти уже, и все, мне уже тяж- тяжело уже ходить.
Він погано ходить і не може зі мною пократися, а я на нього не ображаюся.
Попри весь біль та негаразди, що випали на долю Назарчика, хлопчик продовжує вірити в дива та новорічну казку.
Колись давно тато був здоровий. Він возив мене до аквапарку. Мені дуже сподобалось і хотів побувати там ще раз.
Здійснити передноворічне бажання Назарчика його рідні не в змозі. На силу виживають лише на дві пенсії – бабусину і татову з інвалідності. Немає не лише фінансів, а й фізичної змоги повести кудись хлопчика. Батько заледве ходить, а бабуся має високий тиск і майже не бачить.
Я продовжую вірити в диво.
Ти взагалі слухняний хлопчик? Як ти думаєш, чи не дуже?
Ну, дуже. Я обіцяю, що буду бабусі слухатися.
Дідусь Мороз прочитав твій лист дуже уважно. Ти поїдеш в аквапарк, у той самий, де ти був з татом. Ти радий?
Да.
А вже на ранок у столиці Назарчика чекає наш колега з С Т Б Юрій. Саме до нього і потрапив лист хлопчика. Малий так розхвилювався перед зустрічю з уявним помічником Санти, що геть знітився.
Я писав листа.
Да, і що ти писав- просив у нього?
Забув.
Забувся вже?
Про аквапарк.
Аквапарк. Ти знаєш, що тобі скажу? Дід Мороз мені передав твоє прохання, я його помічник. І зараз ми поїдемо з тобою, знаєш куди?
В аквапарк?
Хочеш?
Да.
Збирайся, поїхали.
Юрій веде Назарчика саме до того аквапарку, де кілька років тому в ще зовсім малого хлопчика був чудовий день із татом, про який тепер згадує як про найкращий. А Юрій, якого так розчулив лист Назара дідові Морозу, дуже хоче, аби попереду в хлопчака було якомога більше найкращих днів.
Я хочу, щоб цей день ти запам'ятав на все своє життя. Вір в те, що мрії збуваються. Гаразд?
Я катався на великих і на маленьких горках. Я побачив дерева, пальми, динозаврів. Я повірив в диво, в казку.
Артем Сорокін, Марія Дергачова, Олександр Аліфанов, Ярослав Тихомир, Євген Лук'янов, Елеонора Черевко та Ярослав Келлер. Програма «Вікна» С Т Б.